І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych, і сьогодні у нас відкриття нових хеллоуінських кейсів, хеллоуінського кейсу, точніше, нам один. І також відкриємо два нових кейси, це у нас Менсорі та якось там Futures, чи як я не пам'ятаю, як він називається. У мене на балансі тисяча п'ятсот тридцять валюти, ось у нас тих два нових кейси, це у нас кейс Future, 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 тьфу ти, йомаю, Future Line, во. Future Line та другий кейс це у нас Менсорі, синдикат Менсорі. Тут у нас ось такі машинки, ми відкриємо сьогодні та подивимося, що звідси нам дропне. Я думаю, ми, в принципі, купимо за дев'ятсот дев'яносто дев'ять донату трошки гарбузів, гарбузової валюти хеллоуінської, та остальне там п'ятсот донату приблизно ми потратимо на оці кейси, іменно там, де машини. Думаю, зараз зразу купляємо за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, та у нас вийде тисяча сто гарбузів. Купляємо та, в принципі, все. І в нас лишається п'ятсот тридцять один донату на відкриття кейсів. Перше, я думаю, ми відкриємо ці кейси там, де машини, а потім ми відкриємо вже самі хеллоуінські тематичні кейси. Ось так, кейс, точніше, я забув, що там один кейс тільки. Це у нас як рулетка, там навіть пише ось рулетка. Е, що ж, заходимо, напевно, зразу в кейси і полетіли перші відкривати зразу цей Future Line. Дивимося, може щось дропнеться. Так, на жаль, гроші. Ну, мені, як завжди, з моєю то удачею, я думаю, якщо ви дивилися минулі відкриття кейсів, а якщо ні, то заходіть на мій аккаунт, то обов'язково дивіться. Також не забувайте про лайк та підписку на мене, якщо ви ще досі не підписані. Ну, лайк обов'язково для кожного. Для мене це велика підтримка, для вас це максимально просто, одна кнопка, тому нажимайте обов'язково. В принципі, що ж, відкриваємо, далі перейдемо до Менсорі трішки. Отак будемо по чуть відкривати, даже коментувати нема що, поки які одні гроші. Такс, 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 такс. Далі одні гроші, взагалі нічого не падає, не знаю. Ну да, моєю то удачею мені вряд ли щось випаде. двадцять п'ять тисяч, ну мені тільки одні гроші, гроші, гроші і гроші. Хоча б якусь нам віпку дали, не знаю. Спів мені не треба, ну хоча б віпка би випала. <laughs> Хоча б щось би було вже б, як в принципі. Ну, сто п'ятдесят тисяч, за суми трошки більше. Хоча б щось, в принципі, і на тому... О, віпка, віпка на сім днів платіна. От мені якраз віпку би платіну, супер, якраз ідеально. Якраз мені її і не вистачало. Такс, ну що ж, Менсорі далі відкриваємо, напевно. Такс. Ну і у нас останній прокрут залишається. Ну да, нам нічого не випало, тому надіємося на хеллоуінський кейс, що він нам хоча б, не знаю, хоча б якихось два аксесуари насипав. Хоча б один я вже був щасливий. Але з моєю то удачею, я думаю, що там зараз зовсім нічого мені не випаде. Відкриваємо зараз, як завжди, гроші, віпка, от віпка голд на сім днів. Да. На жаль, на жаль, на жаль, нічого не падає. Експішка, ну, в принципі, вже хоча б щось, вже якісь разнообразія, вже експішка падає. Але я б хотів би, якщо чесно, якийсь аксесуар, там, не знаю, можливо, скін скелетика якогось там, або Харлі Квін, але мені падає поки тільки одна віпка, або цей Rolls-Royce, наприклад. Тут скільки всього цікавого, навіть той самий скелет, там от все-все-все. Але, але з моєю то удачею <laughs> мені падає двадцять п'ять тисяч, на жаль. Відкриваємо далі, у нас ще є вісімсот гарбузів. Можемо, в принципі, потім попробувати десяточку, а може зараз давайте десяточку прокрутимо, ні? Зараз прокрутимо, попробуємо десятку, глянемо, може з десятки більше нам насипе.
Ну да, насипало. Випали тільки одні гроші, дві віпки і п'ять ікс пі. Ну, в принципі, і на тому все. Ну, з моєю то удачею, то понятно, що тут толком нічого не випаде. У нас залишається тим часом триста гарбузів, відкриваємо далі. Можливо, з останнього кейсу, там, не знаю, якийсь Rolls-Royce шість на шість випаде, ні. Ага, п'ятдесят тисяч на Максимку, окей. Я поняв. На жаль, поки нам нічого такого цікавого не дропнуло, у нас ще залишається пару гарбузів, не знаю. Тяну відос того відео. В принципі, отак постою на себе, подивився, чесно, не знаю. Я надіявся, хоча б в цьому відкритті вже нарешті щось випаде, ми вже стільки відкриттів зробили і, на жаль, поки нічого. Там вже сумарно потратили більше восьми тисяч донату і поки зовсім нічого такого і не падало. Тільки пам'ятаю, раз там катана вроді падала якась і все. Ну, типу, тільки одні аксесуари. двадцять п'ять тисяч за того віпок нафармили, на, не знаю, на пару років вперед на все життя. три ікс пі, ну хоча б щось, в принципі, і все. У нас більше нічого нема. Ось таке відео вийшло. Ну і в принципі все, на жаль, нам нічого не випало. Бажаю всім хорошого, приємного дня чи вечора, не знаю, що вас. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, та також по ссылці в описі мій телеграм-канал, там багато цікавої інформації, також частенько проходять розіграші. Ну я буду з вами прощатися, бажаю всім хорошого, ще раз повторюся, дня або вечора. Ну і всім па-па-па-па!